Не лише обличчям столиці, а й архітектурними пам'ятками вважаються деякі станції київського метрополітену, збудовані у п'ятдесятих роках. За ідеями проєктувальників, такими мали б бути усі станції підземки. Що змінилося у METRO за понад півстоліття та яких станцій Київ так і не побачив, розкаже Ліна Романченко.
Далекого шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в столиці святкували відкриття першої лінії METRO. За два роки до цього оголосили архітектурний конкурс. Тоді, розповідає дослідник Олег Тоцький, найперша станція Дніпро мала інший вигляд.
Изначально, так как депо а, на линии не было, оно должно было быть на Дарнице, то а, здесь придумали оригинальный способ, как поднимать вагоны, а, доставлять их на линию METRO. То есть сделали специальную линию, тут поворотный круг со специальными подъемниками под эстакадой вагон поднимали наверх на, собственно, на саму станцию.
За першим проектом станція мала би бути не впоперек набережної, а вздовж та декорована у стилі сталінського ампіру, як і більшість станцій першої гілки київського METRO. Та у боротьбі з архітектурними надмірностями прикраси спростили. Гордість столиці – найглибша станція у світі METRO «Арсенальна», котру побудували у ста п'яти з половиною метрах під землею. За попереднім задумом, ось тут мали бути колони, поряд з ними величні металеві скульптури. Втім, попри обмеження, київська підземка виглядає розкішно. Мармуром, цегляною кладкою пілонів, мозаїками та бронзовими люстрами дивують пасажирів станції «Університет», «Дружби народів» та одна з найкрасивіших у світі – «Золоті ворота». Скромнішими, ніж у планах, побудували станції Шулявську, Політехнічний інститут, Мінську. Проекти нових станцій метрополітену, говорять в Інституті архітектури METRO, без барокової пишності, у сучасному стилі хай-тек.
Як то кажуть, не до жиру бить би живу. І ми, враховуючи наш обсяг робіт і скільки у нас є людей, ми зараз, така у нас концепція, треба добре продумати один варіант і виставити на містобудівну раду той варіант, який ми вважаємо за потрібним.
До того ж, за словами архітекторів, розумна економія дає можливість швидше затверджувати проекти нових станцій та починати будівництво.
В этом году будет введена станция «Ипподром» и «Теремки». Вот этот вот участок. Сейчас мы делаем рабочую документацию, и по этой документации Киевметрострой выполняет все работы.
По-особливому обіцяють оздобити станцію Теремки, використовуючи алюмінієві каркаси та кольорову емаль у техніці фініфті.
Сама назва Теремки, щось таке, як з Київської, з часів Київської Русі, там терема, скажімо так, яка, якісь е, візерунки такі специфічні, давно, давньоруські. І ось, мабуть, це лягло в базу, основу того, що от ви бачите.
Окрім запланованих, архітектори вирішують проблему будівництва так званих станцій привидів Телички та Львівської брами. Вони повноцінні під землею, проте для будівництва наземної частини доведеться знести будинки на поверхні. Ліна Романченко, Олексій Ковалевський, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».